Вишиванкова доба. Вже 10 років поспіль День української сорочки чернівецькі студенти відзначають в третій четвер травня. І хоча офіційного статусу свято вишиванки немає, проводять його масово по всій країні і навіть за кордоном. Цього дня кожен охочий, незалежно від віку, віросповідання та навіть національності, вдягає вишиванку. Як долучилися до святкування ужгородці, бачили наші журналісти.
З самого ранку на вулицях Ужгорода люди у різнокольорових вишиванках. Усі зізнаються, для них це більше, ніж просто одяг.
Я відчуваю, коли її одягаю, єдність з нашими пращурами, батьками.
Не просто день вишиванки, а просто це наш день українця. І кожен, я вважаю, кожен має вийти, щоб підтримати цю акцію.
Але мені приємно, воно гарно, красиво.
Пані Марія з казначейства зізнається, спеціально до цього дня і сорочку вишила. А от колеги, не зговорюючись, усі прийшли в національній кофтинці.
Вишиванка ж є нашим оберігом, і вона оберігає якби нас. Надіємося, що це послужить добре.
Сотні вишиванок різного кольору, стилю та розміру. Ужгородці та туристи активно купують собі українське вбрання. І не лише до свят. Пан Роман говорить, справжня українська вишиванка – задоволення не з дешевих. Ціна стартує від 650 до 6 тисяч гривень і більше.
Тенденція тільки в тому йде, що діткам купляють з кожним роком все більше і більше, тому що батьки, якщо самі собі не можуть купити чи не хочуть по тим чи іншим причинам, то дітей одягають це точно.
Поліцейські Ужгорода та Мукачева також долучаються до святкування. На театральній площі просто неба співають гімн України.
Вирішено було зробити ось такий флешмоб, заспівати всім разом гімн України на сцені, прямо в самому центрі міста.
З гордістю завжди одягаю вишиванку. Ну, так сьогодні склалося, що я сьогодні на службі, тому немає можливості одягнути вишиванку. То ми одягли такі символічні стрічки, які символізують сьогоднішнє свято.
Ті, хто сьогодні не на чергуванні, також співають та вже у вишиванках.
Акція насправді дуже чудова. Минулого року було так само. Я ще тоді в поліції не працювала, але приходила зі своїми близькими.
Найменший учасник флешмобу від поліцейських – Максимчик, теж в національному вбранні.
А Максиму подобається, подобається. Ну, коли співали гімн, він трохи плакав, але <laughs> заспокоївся потім. На майбутнє, я надіюся, він сам уже буде співати з батьком і з мамою.
Вишиванковий дрес-код в національному одязі сьогодні і працівники телерадіокомпанії «Тиса-1».
Варто одягнути оцю таку мою вишиванку. Вона не є щиро українською, <laughs> якщо так сказати можна, але вона мені подобається.
Говорить Ужгород.
У вишиванці від бабусі сьогодні і журналістка Ірина. І хоча радіослухачі її не бачать, святковий настрій, зізнається дівчина, обов'язково відчують.
Це дійсно створює якийсь святковий настрій, і як би це не звучало, але є атмосфера єднання. Тобто я себе у вишиванці якось відчуваю от дійсно, що я українка, я можу цим пишатися.
Вишиванка об'єднує незалежно від посади, віку і віросповідань. Люди у всьому світі вдягають вишиту сорочку. Цей день спеціально не закріплювали за однією датою, аби він не припав на вихідний. Адже головна мета, вдягнувши вишиванку на роботу, в школу чи в садочок, показати єдність і солідарність з усім своїм народом.